Привіт! Ну і постійна моя рубрика – це мотивації для військових, які захищають Україну. Отже, дякую вам за все добро, яке ви зробили, захищаючи свою батьківщину і захищаючи в тому числі і мене. Так, трішки в мене змінилося все навколо в кімнаті, тому що я збираюся їхати на роботу, тому вже валіза мене чекає і так далі. Але я про вас не забуваю. Отже, шебечуть ластівки за вікнами, і сад приносить плід. І там проміннями живими спадає все тепло до краю рідного твого мого. Життя прекрасне, скільки б не лунало муки. Життя воно таке складне, що часом в нього і не віриться, як треба. І в світі все печальне і веселе один раз міняється на декілька століттів. Тому я дуже прошу в цьому часі залишитись живими вас. Хай що би не було, які б болі й муки не грозили і не дряпали в душу, ти виживай, воїн моєї країни. Живи, живи, бо там, за відчаєм і горем, тебе чекають всі прекрасні холсти природи, рідні друзі і просто жде тебе твоє життя. Отже, залишайтеся живими і здоровими, не сумуйте, все буде добре, лайк, лайк.